Пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки спетлювать, пива меду купувать.
Щедрий вечір,
пива меду купувать, пива меду купувать, свої гостей частувать.
Щедрий вечір, добрий вечір, свої гостей частувать.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки спетлювать, пива меду купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, пива меду купувать. Пива меду купувать, свої гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать.
Слава Богу, добрі люди! З Віфлеєму ми йдемо і ступаємо усюди. Вістку радісну несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Хочем вас привітати і славити Христа Бога.
В небі зірка засіяла, тут би і радіти, та холодні батареї, дорогі кредити. Що збирати? Гривню, долар чи у ліс по дрова, де узяти газу? Просимо ми Бога вирішить проблеми чітко і відразу. Хай Христос скоріш прийде і негаразди прожене.
А я буду святкувати, мені на долари плювати. Дрова є, наробив я й ковбасу. Байдуже мені на владу і на газ. Хай живуть собі, як знають, божеволіють, канають. А моя справа в хаті з краю жить. Нехай всі святкують. Христос народився.
Славімо Його!
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо ми нині щасливу новину. У Вифлеємі на сіні Христос родився, і з Діви Марії нам воплотився.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, а в одному та й не бувала, а всі сади три Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Першому ясен місяць,
а в другому красне сонце, а в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ясен місяць пан господар, ясне сонце жона його, дрібні зірки його діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А чи дозволить пан господар козу водити? Ми не самі йдем, ми козу ведем. Го-го-го, коза, го-го-го, сірая, го-го, білая. Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому,
Я коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю всіх вас рогами, хвостиком замету. Бе! Хтось мене кликав?
Кликали, кликали.
Я коза плямиста, ні з села, ні з міста, ні біла, ні чорна, ні біла, ні змерзла, ні впріла. Я так хочу і не хочу, всіх вас тут перетолочу. Ме!
Впала наша коза.
Ножа, ножа, ножа.
Ой, коза наша впала, не жива.
Хвостиком не колише.
А може, шкуру та здеремо та буба наполатаємо?
О, жива, жива!
Усім боятись, я термінатор, щас всіх у бобік, а козу симулянтку в першу чергу. Ой, устань, козо, та й струснися, а ти, господарю, розвеселися. Але щоб коза встала, дайте кіло сала, мірочку вівса, наверх ковбаса, та ще й пиріг, щоб сало стеріг.
А ну давайте їй сала, може, вона живе.
Інгаляцію.
О, наша коза!
Жива наша.
Наша козінька.
Ми почули спів ангельський, спів величний, спів веселий, що в вертепі на сіні Христос народився.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дурна то є забава, тільки мастацький каламбур. Сюди хутчіш, як кращий кредитор. В заставу хочу не валюту, грошенята, а душу мацюпусічку віддати. За неї вам і пиво, і ковбаси, і голодівку, і грошей, хоч бочку квасить. Тільки сюди її, малесеньку, сюди.
Ага.
Процент вам, друзі, буде хоч куди.
Ось тобі, жиду, це що за диво? Ми тебе сюди не просили. Згинь з цієї хати. Тут нема чого міняти. В нас придивна є новина. Діва сина породила.
Досить, жиду, брехати, лахмани пускати. Хоч раз заколядуй.
Капітулювати?
Та ти колядуй, колядуй.
А хто за ті інтереси буде доляри
Колядуй, Подивись, скільки людей, колядуй хоч раз.
колядуй.
Пішов я та й колядувати, ступив я до чужої хати, а там їли, попивали, а мені ніц не дали. Бідний я, бідний я!
Та й нещасний же ж.
У пєці пироги варили, під пєцом голубці студили. Я ся ближче присував, по одному витягав, в торбу клав, в торбу клав. Та мені того було мало. Пішов я в комору по сало, та ще сала не дістав, як м'я господар злапав. Так я справ, так я справ.
Так тобі й треба.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядничок гнеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, та в його оченьки гляділи. Він палочку застругав, по одному діставав, наївся. Він палочку застругав, по одному діставав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, із драбиноньки упав, забився. А він сала не дістав, із драбиноньки упав, забився.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядничок гнеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
Я віншую вас, як жид. Хай ся гріш у вас держить. Хай від вас уся біда біжить. Хай ся доє молоко від корови і від биков. Хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, і на те є ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, мир народу принесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі в цьому домі ми щиро бажаєм. Всім дорослим і малечі зичу. Жийте здоровенькі. Всім на втіху, і родині, і Богу, щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні ми собі і Богу на втіху.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знає господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус родився? А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали.
Хай мале дитя благословить ваше життя.
Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми не будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Щиро вдячні. Чи ви ще щось будете казати?
Щастя, здоров'я вам, тепла в ваші домівки, у ваші сім'ї, і хай вас Бог благословляє.
Спасибі. І вас хай благословить нести вістку в кожну хату або через одну.
Скільки встигнемо, стільки занесемо.
Хай Бог береже.
Хай вас Бог бережет, с наступающим, здоровья вам, артисты.
Галя!